Привіт! Мене звати Аліна Капустян, я засновниця навчального онлайн-простору GawKit, і сьогодні я розповім вам нашу історію подорожі з моїм песиком Саксом.
А мене звати Леся Данілейко, я спеціалістка з поведінки домашніх тварин у навчальному онлайн-просторі GawKit. І сьогодні Аліна розповість про свій власний досвід подорожі із непростим собакою та маленькою дитиною. А я прокоментую деякі складні моменти із точки зору спеціаліста. Це новий для нас формат, тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте підпискою, лайком та поширенням цього відео. Поїхали!
Сакс в цілому до машин відноситься нормально, в нього є досвід поїздок, із-за того, що ми раніше кожні вихідні їздили по 2 години у село, і він знає, що таке машина, і з маличку він до неї привчений. Але є але. Я дуже хвилювалася з приводу того, що Сакс не залишається сам в машині з кимось, тобто ми їхали з моїм чоловіком, і коли я виходжу з машини, Сакс починає плакати, в нього починається така істерика, скажімо так, і він переймається, що там, як я, де я, і прийду я чи ні.
Подібна поведінка, коли собака не може спокійно відпустити людину, яка покидає авто, дуже властива, в принципі, багатьом собакам, але зазвичай такій проблемі піддаються більше собаки, які страждають на сепараційну тривогу. Якщо ви з нами давно, то, напевно, знаєте, що у Сакса дійсно є ця проблема, він зараз активно проходить навчання, Аліна займається привчанням до самотності, але поки що цей процес ще не завершений, і в такій ситуації дійсно собака може страждати, коли залишається в машині, навіть якщо він не сам, але хтось один із опікунів виходить. Якщо у вас є схожа проблема, то дуже бажано на період роботи з поведінкою не створювати багато ситуацій, в яких собака стресує через подібні дії. Тобто, якщо у вас є змога не залишати собаку у такій ситуації в машині, краще не залишати.
Я переживала за це, так як ми подорожували ще з маленькою дитиною, звичайно, це могло бути проблемою додатковою, за того, що Сакс міг будити малого, і малий прокидався, і це була така подвійна істерика з двох сторін. Також я переймалася, як в цілому Сакс захоче сидіти сам. Раніше він завжди їздив зі мною на ручках, біля мене лежав або прямо на мені зверху, і йому було важливо контролювати саме мене, щоб я була поруч. Звісно, в цьому випадку, коли є маленька дитина, ми були позаду сиділи машини, а Сакс сидів на передньому сидінні, Біля чоловіка був штурманом, скажімо так. Ось.
Тут хочеться сказати, що дуже гарною допомогою було те, що Сакс, в принципі, спокійно відноситься до машини загалом. І таке переміщення з одного сидіння на інше, в принципі, ну, не дуже вплинуло на його стан і на його поведінку під час поїздки. Проте, якщо ваш собака, в принципі, не дуже добре переносить поїздки, і якщо ви збираєтесь змінити його локацію автомобілі через якісь обставини, наприклад, це якісь додаткові люди, або дитина, або інші тварини у салоні, то дуже бажано завчасно трошечки підготувати собаку до подібних змін. Тобто зробити кілька тестових поїздок, дуже коротких, там, до сусіднього будинку і назад, на новому місці, для того, щоб дати собаці досвід, що знаходитись саме тут, у автомобілі, теж нормально і теж комфортно, і, в принципі, будь-які поїздки краще робити дуже поступовими, якщо у собаки є з цим проблеми. Крім того, деяким собакам дуже сильно заважають візуальні стимули. Тобто, коли собака бачить, що за вікном їздять інші машини, ходять люди, якісь дерева, пташки, якісь будівлі і так далі, це може дуже сильно тригерити деяких собак. Тому варто подумати над тим, щоб у такому випадку якимось чином обмежити для собаки цей огляд всього, що знаходиться поза межами автомобіля. Наприклад, це може бути пластиковий бокс, до якого ми собаку завчасно привчили, і ми пристібаємо цей бокс до сидіння ременем безпеки, і навіть можна додатково накрити бокс якоюсь тканиною або пледиком для того, щоб мінімізувати взагалі вплив зовнішніх візуальних стимулів. Звичайно, повітря повинно проходити, але зайві візуальні стимули, звуки краще, щоб залишалися по ту сторону боксу. Також на відношення собаки до поїздок дуже впливає фізичний стан. Наприклад, деяких собак може просто банально захитувати. Це властиво цуценятам десь приблизно до року, або собакам, які, в принципі, мають таку певну особливість фізіологічну. Тому в такому випадку варто проекспериментувати із розташуванням собаки. Наприклад, якщо на задньому сидінні собаку сильно захитує і він нервує, можна спробувати розміщати собаку в ногах пасажирського крісла. В такому випадку хитати буде менше, у собаки не буде стільки простору для того, щоб бовтатись, скажімо так, по салону. І, крім того, буде менше візуальних стимулів. Звичайно, треба завжди турбуватися про температурний режим. Якщо в ногах буде занадто спекотно або занадто холодно, то це буде не дуже комфортно.
Ще така ситуація, що Сакс завжди, коли ми приїжджали кудись в нове місце, він завжди дуже сильно тривожився.
Він плакав, не міг знайти собі місце для того, щоб його заспокоїти, потрібен був час, потрібно було з ним сидіти, потрібно було йому організувати місце, в тому місці з ним знаходитись, його гладити, просто бути поруч, заспокоювати і так далі.
Для багатьох собак, особливо для тривожних собак, зміна локації, зміна місця перебування може бути дуже сильним стресом, особливо після довгої дороги. Тому, якщо ви розумієте, що ваш собака тривожний, що в нього чутлива нервова система і він не дуже добре справляється із такими новими обставинами, варто потурбуватися про те, щоб його оточувало якнайбільше знайомих речей. Це може бути лежанка, плед із знайомим запахом, улюблені іграшки, якісь інші речі, до яких собака звик і які у нього асоціюються з домом. В ідеалі, звичайно, це такий цілий бокс, якщо у вас вдома він стоїть у вигляді такого місця для відпочинку, то буде прекрасно, якщо ви зможете взяти його з собою і поставити у новому місці, для того, щоб собака мав змогу якби закритися у своєму такому маленькому просторі, знайомому і безпечному, і почуватися трохи комфортніше. Звичайно, варто пропонувати собаці багато відпочинку і прям допомагати йому в цьому. Наприклад, не варто, дуже поганою ідеєю буде одразу в день приїзду влаштовувати якісь додаткові активності, наприклад, йти в якийсь похід, або йти на море, на пляж, або, не знаю, йти кудись у якісь заклади разом з собакою. Це не підходящий час. В перший день взагалі краще дати можливість і собі, і собаці відпочити, трошечки адаптуватись до нового місця, дати можливість нервовій системі переварити той стрес, який був отриманий під час переїзду, і вже тільки потім потроху починати якісь виходи. Крім того, дуже корисно буде зберегти якомога більше не тільки знайомих речей, але і знайомих і звичних активностей. Наприклад, якщо вам вдасться зберегти звичний режим собаки, тобто кількість і тривалість прогулянок, кратність годування, час годування, якісь ваші щоденні ритуали, це також дуже допоможе собаці почуватися більш спокійно, безпечно і швидше адаптуватися на новому місці. Не варто залишати собаку наодинці в якісь там перші дні або навіть тижні на новому місці, тому що ви для собаки база безпеки, і якщо ви залишаєте його у незнайомому, малознайомому місці, це може стати занадто сильним навантаженням на нервову систему. Звичайно, є собаки, які легко переносять самотність навіть у нових місцях. Наприклад, песики, які постійно їздять по виставках або по якихось конкурсах, зазвичай вони звичні до того, що їх можуть привезти в якийсь готельний номер, поставити їх в бокс і навіть там закрити, і вони будуть спокійно відпочивати, тому що для них це така собі рядова справа. Але все-таки більшість домашніх собак, вони не звичні до такого, тому, будь ласка, не залишайте собаку і заздалегідь подбайте про те, щоб якщо вам потрібно кудись вийти, якщо ви хочете погуляти, наприклад, там, де не можна брати з собою собаку, подбайте про те, щоб із ним хтось залишився.
Отже, виявилось, що Сакс все ж таки залишався сам нормально, він не плакав, я виходила з машини не так багато разів. І в цілому він просто дивився, шукав поглядом, розумів, що я зайшла саме туди, і повернусь, і все буде в порядку. Також, коли чоловік виходив, він також просто слідкував, не плакав, нічого, все було добре. Щодо того, як сидів сам, також все було добре, він навіть не просився назад, в нього було своє місце, накидочка на сидіння, плюс ми поклали йому пледик, і він спокійно там знаходився, лежав, і все було добре.
Окрім тих моментів, про які ми вже поговорили щодо місця розташування собаки у машині, дуже важливо, щоб собаці було комфортно банально фізично, тобто щоб собака міг розслабитись, щоб він міг розслабити м'язи, відпочити. І це дуже важливо, тому що якщо собака буде в постійній напрузі, якщо йому постійно буде щось заважати, або буде тісно, або буде сильно хилитати по машині, він не зможе відпочити. І це обов'язково позначиться на його стані, на його поведінці у подальшому. Тому дуже важливо організувати дійсно комфортне місце, таке, щоб собака міг змінювати позу, щоб він міг витягнути лапи, розтягнутися або скрутитися бубликом, якщо він захоче. При цьому, звичайно, варто подбати про безпеку, тобто обов'язково має бути ремінь безпеки, який пристібнутий до шлейки, не до нашийника, і вставлений у звичне гніздо для ременя безпеки. По-перше, таким чином, навіть у випадку якоїсь екстреної ситуації собака буде зафіксований і він не зможе втікти або вилетіти в лобове скло, тобто він плюс-мінус залишиться в машині. Крім того, ремінь безпеки дозволить вам зробити поїздку безпечною, тому що тоді собака не зможе, наприклад, за бажання вилізти вам на голову, якщо ви за кермом, або перелізти там з заднього сидіння на переднє і заважати водію, іншим пасажирам та створювати якусь небезпечну ситуацію. Крім того, фізичний комфорт, він, звичайно, залежить і від, скажімо так, наповнення сечового міхура та кишківника, тому обов'язково під час поїздки варто робити хоча б коротенькі зупинки для того, щоб дати собаці можливість сходити в туалет, розім'яти лапи, трошки понюхати, переключитися на якесь інше середовище і відпочити. Також варто пропонувати водичку навіть взимку, тому що спрага – це дуже некомфортне відчуття і не варто собаку обмежувати. Краще, якщо ви боїтеся, що може статися якийсь інцидент, краще себе підстрахувати якимись пелюшками або водонепроникними автогамаками або автокріслами для того, щоб вберегти машину від можливих забруднень, але не варто обмежувати собаку у воді або їжі. Якщо собака здатен їсти в машині в процесі їзди, то чудово, можете пропонувати йому погризушки, щось для вилизування, щось для винюхування, тобто все, що допомагає заспокоїтись, сконцентруватись на якійсь дії і відволіктись від такої стресової події.
Коли ми приїхали вже сюди в будиночок, ми орендували будиночок саме для того, щоб була можливість Саксу гуляти, щоб він почував себе комфортно і не був обмежений, скажімо так. Звісно, він почав нервувати з-за того, що нова обстановка, і йому хотілося весь час на вулицю. І саме з цим у нас виникла величезна проблема. Із-за того, що ми живемо в квартирі, доступ на вулицю є чітко обмежений графік, коли ми виходимо гуляти, обмежено по таймінгу і так далі. Тут він зрозумів, що вулиця ось вона, тут панорамні вікна, і він бачить, що відбувається, він хоче на вулицю, він хоче постійно бути там, і з-за цього він просто сидить, плаче під дверима, він їх шкрябає, і він постійно хоче гуляти. На вулиці -8, але йому все одно хочеться досліджувати територію, гуляти, бігати, пригати по снігу і бути ззовні сам.
Дійсно, в поїздках у якихось нових місцях для собаки може бути занадто багато стимулів, занадто багато стимуляції нервової системи, тому що все навкруги нове, все цікаве, все хочеться понюхати, всюди побігати, помітити, з усіма познайомитись. Але якщо ми не будемо цей процес контролювати та не будемо собаку прям заставляти відпочивати, то дуже скоро нервова система перегрузиться, перевантажиться, і це може призвести до дуже таких небажаних результатів. Тому, якщо під час поїздки ви бачите, що собака занадто активний, більше ніж зазвичай він проводить часу без сну, що він не може заспокоїтись, то варто організовувати йому такий відпочинок періодичний, прям штучно. Тобто можна або обмежувати його за допомогою повідка десь на якомусь місці, де він може відпочити, і разом з ним, наприклад, лягти і теж подрімати, або хоча б зробити вигляд, що ви теж відпочиваєте. Або якщо у собаки є навичка знаходитись у боксі, і він до цього гарно ставиться, то можна закривати собаку в боксі і, знову ж таки, обмежувати візуальні стимули. Можна допомагати собаці тим, що вмикати якусь спокійну розслабляючу музику, щоб, можливо, заглушити якісь зовнішні звуки, на які він може реагувати.
Знову ж таки, можна запропонувати собаці щось погризти, повилизувати для того, щоб допомогти перейти із стану такого емоційного збудження у стан заспокоєння. В таких ситуаціях дуже класною допомогою може бути килимок для розслаблення. Якщо ви заздалегідь працювали над навичкою розслаблятися на якомусь певному килимку, це чудово, ви можете брати його з собою всюди і таким чином, розстеляючи килимок, давати собаці сигнал, що все, зараз ми припиняємо ігри, припиняємо активності і зараз ми будемо відпочивати. Таким чином собаці може бути простіше відключитися від зовнішніх стимулів, але, звичайно, займатися цією навичкою треба заздалегідь. Так як в ситуації з Саксом собаку дуже сильно тригерять візуальні стимули, тобто якщо є, наприклад, якісь скляні двері або великі вікна, через які собака бачить якісь тригери і на них реагує, то, звичайно, гарним рішенням буде періодично закривати там штори, ролети або якимось чином просто перекривати доступ цих візуальних стимулів, щоб собака їх не отримував і, відповідно, йому буде ні на що реагувати. Це дуже велика проблема у багатьох власників, хто живе, наприклад, у нових комплексах житлових, де дуже часто бувають такі прям скляні балкони, скляні вікна від підлоги до стелі. І в такому випадку я завжди раджу придумувати якісь способи обмежувати цей огляд, тому що це може дуже сильно провокувати таку постійну активність, і це не корисно.
У нас ще була проблема, нас перевіряли на блокпостах, і саме тоді <laughs> Сакс постійно гавкав. І за того, що відчинялося вікно, хтось намагався, як мені здається, йому здалося, проникнути до нас в авто, і він постійно гавкав на перевіряючих документи. Ось це був такий нюанс в дорозі, який трішечки не по плану, скажімо. Ось. Але в цілому вночі Сакс спав тут нормально, все було добре, спав спокійно, але зранку проснувся, як тільки вже було світло, він хотів йти на вулицю.
Якщо ваша поїздка не дуже довга, тобто якщо це там не 2 тижні на новому місці, а всього лише кілька днів, то я би радила не дуже змінювати графік собаки, тобто не дуже зміщати час і кратність вигулу, наприклад, кратність годування, якісь активності, до яких собака вже звик, для того, щоб не додавати зайвого стресу тим, що ми спочатку змінили графік, коли приїхали на нове місце, і через кілька днів ми знов повертаємось додому і знов ми звикаємо до нового графіка. Це може бути трошки складнувато для деяких собак, тому якщо у вас є така змога зберігати таку звичну рутину собаки, то краще це робити. Повірте, від цього тільки виграєте і ви, і ваш собака.
Щодо заходів, які я вживала до того, як ми поїхали, ми придбали Такий заспокоюючий нашийник з якимось вони феромонами чи стравами, чи з чимось, з таким специфічним запахом ліків. Ось тому це єдине, яка підготовка в нас була. Все інше вже по ходу ми робили, просто оборудували йому місце і також тут зробили місце, де він міг відпочивати.
Мені хочеться трошки заспокоїти вас, у кого є, наприклад, тривожні собаки, собаки, які важко переживають якісь події, які, можливо, бояться якихось звуків гучних, якихось будь-яких інших стимулів. Мені хочеться сказати, що не варто боятися медикаментозної підтримки. Якщо якісь певні заспокійливі засоби підбираються ветеринарним лікарем, виходячи з особливостей вашої тварини, виходячи з віку, якихось там історії хвороби і так далі. Якщо ці ліки підібрані заздалегідь, якщо ви вже спробували, перевірили реакцію собаки, підібрали дозування разом з лікарем, то це дуже велика допомога може бути, наприклад, у такій ситуації, коли ми кудись їдемо, якщо собака погано переносить поїздки там в якомусь транспорті або, в принципі, погано переносить якісь зміни в житті, це може дуже сильно допомогти і собаці, і вам почуватися спокійніше і отримати мінімум негативних наслідків від цієї події. Іноді буває так, що кудись треба їхати, і ми не можемо це змінити. Тому не бійтеся допомагати своїй собаці, проте тут не варто займатися таким самолікуванням, тому що ті засоби, які дійсно допомагають, які дійсно можуть спрацювати, вони рецептурні зазвичай, і вони мають підбиратися тільки спеціалістом, тому що є певні протипоказання, є якісь особливості і так далі. А те, що ми можемо придбати, в принципі, у зоомагазинах, воно має такий дуже невеликий вплив, і те, що ви можете придбати без рецепта, просто там замовити онлайн, зазвичай це має місце бути, якщо собака не надто такий стресовий, якщо ви розумієте, що в принципі йому просто потрібна якась трошечки підтримка нервової системи, але загалом ви знаєте, що він впорається з ситуацією. Тоді так, тоді ви можете себе трошки підстрахувати такими засобами. У інших випадках краще все-таки звертатися до гарного спеціаліста, який має експертизу в цій темі.
Ось така в нас вийшла мандрівка. Якщо у вас є запитання, щось цікаве, пишіть. Також розповідайте про те, як ви подорожуєте з собакою, як він відноситься до поїздок. І давайте поспілкуємося в коментарях.